Мені подарували ось такі е, мікрофони. Зараз я буду робити розпаковку. Раніше у мене був ось такий мікрофон, і його великий мінус у тому, що його потрібно заряджати е, ю ес бі, і ти не знаєш ніколи, коли він заряджений, коли ні. Ну, коротше, один раз я знімала, і потім виявилося, що він був розряджений і нічого не записалося. І з тих пір я їм майже не користуюся. Але по якості він дуже гарний. А ось це класні такі два мікрофони, комплект. І в чому клас? Що вони заряджаються, коли вони знаходяться у коробочці. Так, що тут у нас є? Так, це всякі стікери, якась картка. Стікери, які можна наклеювати на мікрофон, але мені вони не подобаються. Мені подобається логотип цієї фірми, називається HOLLYLAND. Не знаю, чому він мені подобається. Він схожий на логотип е, цього серіалу «Залишитися в живих», чи як він там називався. Так, що тут ще є? О, тут ще, ще щось є. А ось це навушники. Ой, навушники. Е, мікрофони. Значить, розпаковуємо. Це коштує десь сто двадцять, в районі сто двадцять євро. Опа! Дивіться, яка штучка. Тобто, як AirPods звичайні. Це мікрофон. Блін, він такий великий. Мені здавався він меншим. Ага, тут магніт. І можна ось так причепити. Можна ще його на е, таку вірьовочку ставити або цепочку. Але головне, що вони заряджаються. Тут, поки відпочивають, вони заряджаються. Значить, два таких мікрофони. Ну, я взяла білі, мені здається, вони дуже стильні. Так, дивимось, що тут. Так, тут багато всього. Ладно, давайте. Ага, ось цей шнурочок. Шнурочок. Ух ти, два. Значить, сюди можна так прикріпити. А ну. Опс. І ось так носити тут. Клас, мені здається, це круто. Так, що там ще є? Щось тут було. А, це такі штуки проти вітру. Та штучка така. Ось, бачите. Ого.
Тобто це сюди так можна. Два таких, бо два мікрофони. Так, дивимось, що ще. Ну, виконання дуже класне. А, така прищепка, також з магнітом. Дві. Добре. Так, і е, шнур для зарядки. Що ще? Все. І ось такий чохол. Тож, тепер буду знімати відео з класним звуком. Слідкуйте. Ну що, тестую мікрофон у цьому чудовому парку. Є різні звуки, але не знаю, чи буде чутно. Зараз спробую відійти. Тож, дивіться, я дуже далеко стою і не знаю, чи мене чутно. Зараз я буду перевіряти, але сподіваюся, що чутно. Я стою десь, може, п'ятдесят метрів, може навіть більше на відстані. Зараз подивимось. Так, а тепер я йду на вулицю, де ось машина щось чистить, хтось там співає, грає. Активно все так відбувається. Зараз перевіримо, чи зараз мене чутно.